Доброго дня, дорогі підписники. Придбали ми китайський чудо-карбюратор під газ. Є у нас карбюратор заводський Made in Japan. І ось такий китайський. Зараз ми зробимо порівняльний тест, що воно є на самому ділі, ця штука, як воно взагалі працює і яке у нього устройство. І заодно будемо зрівнювати з заводським карбюратором, що воно себе представляє. На перше, що ми дивимось, як у нас розположені дросельна заслонка. Дивимось, тут у нас на китайському є ось такий люфт немаленький. Якщо видно, то ось воно люфтить, воно навіть чути. Тепер беремо заводський і дивимось. В тому ж самому положенні, ви бачите, люфта у нас немає. Ходить увесь карбюратор, а не люфт. Що це, про, про це, що це нам каже? Про те, що коли у нас буде карбюратор робити на холостих обертах, можуть плавати обороти і не буде стабільної роботи, бо буде підсасувати воздух через ось дросельної заслонки. Хто має автомобілі, той знає, чому приводить, коли йде підсос воздуха через дросельну заслонку. Це що по-перше. Що по-друге, дивимось з другої сторони. Там, де у нас проходить підсос, так називаємий. Якщо придивитись, то тут нібито все одинаково. Тільки що ми бачимо внутрі, то у нас ось є врізка, вон вона блистить під газ. Дивимося далі. Перше, що я бачу, не всі карбюратори, коли будуть робити взаємозаміняємість, дуже сильно випирає сам редуктор по площині. Може бути таке, що корпус воздушного фільтра, я не кажу, що це може бути у всіх, але він може не стати плотно. То що ми будемо робити? Я бачу, ось тут китайці це трохи За це подумали, і в нас є ще два отвіри, на які можна перекинути сам редуктор. Це добре, але якщо ми перекинемо редуктор, то у нас не хватить ось цієї з'єднальної трубочки. То треба буде шукати щось, якусь наподобі трубочку, бо її сто процентів не хватить. Це що по-перше. Так, в останньому нібито все дуже схоже. Що я ще бачу? Ще навіть не, не розбираю його. Коли у нас буде робити карбюратор на бензині, недаром це китайці зробили оцей краник, щоб зливати бензин, бо він не зможе працювати. Треба ще до, до, додатково ставити кран на газову магістраль, а інакше він робити не буде. Буде постійно два гази засмоктувати, два палива в себе. І газ, і бензин. Кожен раз зливати бензин — це не дуже зручно. Тому це ще один недолік. Його треба буде доробляти. Зараз ми вскриємо і подивимося, що воно там внутрі і як воно там зроблено. Знімаємо кришку редуктора, дивимося, як воно у нас там все влаштовано. Щоб розуміти, як воно все працює. О, є. Так, відкрутили чотири болтика. Знімаємо кришечку, дивимося, як воно влаштовано тут все. Акуратненько знімаємо. Дуже. Перше, що я бачу, дуже тонка мембрана. Дуже тонка. Наскільки її хватить, будемо дивитися. Дивимося далі. Так, ну тут, як у всіх. Так, ще що не подобається, пластикова тяга стоїть замість металевої.
Краще було б, щоб була металева. Так, далі дивимось тут. Отвір добрий. Це непогано. Клапанець змінюється. Теж непогано в цьому плані. Тут отвір теж не маленький. Так, тут все добре. Дивимось далі. Що ми тут маємо? Маємо два отвіри. Один менший під пропан і під метан отвір на всю площину цього отвору. Тобто у нас є повністю тяга на всю площину. Ось. На всю площину, і у нас під пропан, звісно, що буде менше. В цьому плані все добре. Що ще не подобається? Нема. Ну, за краник я сказав, але може, якщо, якщо, ну, якщо поставити ось отак от середнє положення, ось оцім, мабуть, так китайці було задумано. Ось бачите, якщо поставити оцей носик напроти штуцера, то у нас перекривається повністю отвір. Ну, практично перекривається. Трохи тяга є, але це вже добре. Ну, краника все одно прийдеться ставити, тому що отвір повністю не закривається. Є прохід. І коли у нас буде працювати на бензині, то буде протягувати через цей отвір газ. І він не буде у нас стабільно працювати на бензині. Тобто треба буде додатково ставити ще один кран, щоб перекривати магістральний газ. Так, з цим зрозуміло. Дивимося, як у нас влаштовано ось тут. Відкручуємо Болтики. До речі, зараз заодно подивимось, чи хватить у нас шлангу, щоб його, якщо мішає воздушний фільтр, корпус воздушного фільтру, переставити. Ось дивіться, должно бути ось так. І шлангочка наша. Ну, зараз глянемо, що тут у нас внутрі робиться. Не получится цим, нам, мабуть, треба накидний брати. Ні, не йде. Треба накидний. Ні. Так, добре. Зараз я візьму накидний і продовжу. Так. Взяли ключик. Пробуємо. Відкручуємо тут. Так, що ми тут бачимо? Жикльор паливний стоїть. Поплавок, голка. Ну, тут нібито все, все як має бути. Дивимось. Де він там? Дивимось у цьому заводському. Ще зразу скажу, що заводський був тестований на заводі, він внутрі з тестованою рідиною. Ось бачите, мокре все. Тобто перевірявся на, на як держить клапан, на все останнє. Цей повністю сухий. Тут нічого ніхто не перевіряв. Так що може бути сюрпризи. Ну, а внутрішній все те ж саме. Поплавок, отвір під жикльор. Ось бачите, все однаково. Можна збирати. Тут питань нема. Так, дивимось. Він у нас стоїть отак, то збрось сюди, в сторонку.
Так. Збираємо в тому ж положенні, як воно було. Прикручуємо нижню часть. Ось так, щоб не переплутати. І збираємо верхню частину, щоб воно було одно напроти другого. Таким макаром. Як бачите, у нас гвинтики трохи відличають. Резиночка є що тут на заводському, що тут на китайському. Збираємо. Рівненьке. До речі, що я казав, що якщо може буде заважати, можна трохи його ось таким макаром змістити. Тобто стоїть воно у нас так рівненьке, можна трохи так здвинути. І як бачите, площина вже виходить. І може бути, що не буде заважати корпусу воздушного фільтру. Але все треба пробувати. Що я можу сказати? Як на мене, то в принципі непоганий девайс від китайців. Як він буде працювати, буде в наступній серії. Але те, що в ньому не було тестової жидкості, можуть бути сюрпризи, бо іголка може не держати. Це вже треба буде перевіряти вже на місці, якщо той, то трохи під, підганять голочку, щоб вона держала паливо. То, що касається цього. Ну, з заводським все понятно, тут все, все як має бути. Тут питань немає. Ну що, чекайте на другу серію, де ми будемо його встановлювати вже на генератор і будемо його тестувати, як він працює. Недоліки я вам сказав. Е- сказав. Тобто, до, обов'язково кран дополнительний, обов'язково Обов'язково, що ще обов'язково? Обов'язково те, що не, не подобається, що тут ось люфт, як воно буде на холостих працювати, то його знає. Подивимось. Ну, а саме головне, то треба буде кран поставити, щоб можна було його заводити на бензині. І дійсно він тоді буде, як кажуть, що універсальний. А в, в даному випадку він у нас, виходить, кожен газ окремо йде від бензину. Тому що якщо є газ, нема крана, то на бензині ви його не, не заведете. Він не буде на ньому працювати. То порада, ставимо кран. Ну все. До зустрічі. Дякую, що дивилися відео. Всім добра, миру і скорішої перемоги. До побачення.